Студія «Позитив Фільм» спільно з телекомпанією «Клас» зараз працюють над створенням документальної стрічки про святителя Іоасафа Білгородського. Яким Горленко, саме таке ім'я в світському житті мав святий, що народився на берегах річки Удай у хуторі поблизу Прилук. Знімальна група нещодавно відвідала і наше місто. Режисер фільму Валентина Шестопалова, продюсер Євген Калін, прилучанин. Він народився в нашому місті і поставив перед собою патріотичну мету – розповісти про малу батьківщину якомога більшій кількості людей. Думка стосовно створення фільму про святителя Іоасафа народилась у Євгена Каліна після того, як він проаналізував благодійні вчинки нашого земляка Юрія Коптєва.
Конечно, вдохновленный этими поступками, что мог сделать я? <laughs> Я могу сделать только фильм. И поэтому я решил присоединиться со своей фирмой «Позитив Фильм» для участия и окончательных съемок фильма о Иоасафе Белгородском. Я считаю, это моя, так сказать, на сегодня цель моей жизни — сделать фильм и подарить его прилучанам и зрителям Украины.
Євген Калін соромиться, але зізнається, про земляка святителя Іоасафа Білгородського дізнався не більше 2 місяців тому. Одразу ж вирішив, він повинен докласти власних зусиль до створення фільму.
Руська земля багато дала святих, але вони знаходяться в різних кінцях світу. І прилучани є і в сибірських святих, і в києво-печерських святих, і один із святих, особо почитаємий православним світом, це святитель Іоасаф, єпископ Білгородський, мощі святі, знаходяться якого в місті Білгороді.
Настоятель Спасо-Преображенського собору міста Прилуки отець Микола Котелинець не єдиний, хто з наших сучасників може розповісти про історію життя святителя Іоасафа. Знімальна група має на меті продовжити знімальний процес у Москві та Санкт-Петербурзі, в святинях, що тісно пов'язані з біографією Іоасафа Білгородського.